Друзі, вітаю! Як би яким би дивним це не виглядало, але не дивлячись на те, що Україна регулярно посилає Путіна і Кремль з їх ультиматумами, і останнім часом взагалі не реагує на чергову маячню з Москви, Кремль, Російська Федерація знову продовжує озвучувати так звані вимоги для України. Проте, давайте про все в порядку та розпочнемо з того, що сьогодні пише російська пропаганда. Звісно, в першу чергу вони цитують Путіна, його заяву про те, що гра в одні ворота Заходом закінчилася, і що Росія гідно вирішує проблеми з необхідністю забезпечувати військові видатки. Путін наголошує, що Росія все витримає, російська економіка, не дивлячись на спад, витримає. Потім російські пропагандисти почали називати умови миру для України і прямо заявляють, що Україна повинна прийняти так званий путінський меморандум, погодитись на ультиматум Путіна. Далі лунають погрози. Сьогодні російські пропагандисти цитують генерала Алаудінова, який заявив наступне, що намагання З С У зупинити Росію, вони порівняні з польотом метелика в вогонь. Нічого собі, польот метелика в вогонь. А Алаудінов, він взагалі знає про втрати російської окупаційної армії, що вони вже перевищили мільйон осіб, що втрати величезні, він не ознайомлювався. А ті втрати, які публікує Генштаб З С У, вони всі підтверджені, має бути і фото, і відео, відповідні матеріали. І це що? Російські окупанти – це так звані метелики? Чи про що говорить Алаудінов? Крім того, Алаудінов що забув, що Кремль кидає цих так званих метеликів на м'ясні штурми. І сьогодні є повідомлення від Центру протидії дезінформації, що Російська Федерація застосовує м'ясні штурми під Покровськом і Константинівкою на активні м'ясні штурми. Але про це Алаудінов та інші представники Російської окупаційної армії мовчать. Крім того, сьогодні пролунала ще одна вимога з Кремля вустами російського М З С, уже офіційно. Раніше російські пропагандисти писали про цю вимогу, а тепер уже офіційно озвучена, що вступ України в Європейський Союз не відповідає інтересам Росії, і що Москва виступає проти. Хоча раніше Путін говорив, що Москва не проти того, щоб Україна вступила в Європейський Союз, а лише проти НАТО. А зараз Кремль прямо говорить: ні НАТО, ні Є С. Але щодо вступу України в Європейський Союз, щодо вступу України в Північно-Атлантичний альянс, це рішення лише України, це наше суверенне право. Крім того, щодо загалом того, які крики стоять в Кремлі, то сьогодні вони знову стоять, адже почали кричати про так звані фашистські методи. І що Київ переходить до фашистських методів, наносячи удари по Росії.
Дуже не подобається Кремлю, що Україна наносить далекобійні удари, а вона буде наносити ще більше, зважаючи на вчорашню заяву міністра оборони України Умєрова, який повідомив, що Україна нарощує виробництво і що є конкретні плани. Я нагадаю, що в травні цього року Німеччина виділила додаткові кошти на нашу далекобійну програму, тому очікуємо новин. Але щодо загалом того, що Москва розповідає росіянам, верещить про так званих фашистів, це пов'язано з тим, що в цілому Москва хоче пояснити росіянам, що навколо одні вороги і потрібно продовжувати агресію. І це не лише заяви з Державної думи, наприклад, є заяви від російського ем зе есу вустами речниці Захарової, що в країнах Заходу спеціально ставлять нащадків нацистів на керівні пости. Навколо одні фашисти та нацисти. Але що цікаво, це те, що сьогодні російські пропагандисти активно цитують заяви президента США Трампа, адже він назвав слова Путіна про нього, те, як вчора Путін його похвалив, дуже приємним. І дійсно, Трамп зробив декілька сьогодні заяв, він відреагував на похвалу Путіна такими словами. Путін зробив дуже люб'язні заяви. І подивіться, він знову поважає нашу країну. Рік тому він її не поважав. Я можу сказати вам про це просто зараз. Але Путін поважає нашу країну. І президент Китаю поважає, Кім Чен Ин поважає, вони поважають нашу країну знову, сказав Трамп. От ми бачимо, що Трамп заявляє про так звану повагу, що його поважає лідер Китаю, лідер Північної Кореї, і Путін поважає президента США Трампа і загалом Сполучені Штати Америки. І це вкотре раз ми бачимо те, що загалом президенту США дуже подобаються чомусь диктатори. Але стосовно Путіна і стосовно так званого танго його з Трампом, є цікава заява від французького генерала Мішеля Яковлєва. Він дав інтерв'ю нашому урядовому виданню «Укрінформ» і повідомив про провал стратегії Трампа щодо України. Французький генерал зазначив, що Трамп недооцінив здатність українців продовжувати опір навіть без американської допомоги та не зміг змусити Україну капітулювати. Відтоді, як Трамп фактично сказав, що Америка не буде підтримувати Україну, він став неактуальним. До чого призвів його тиск? Він перестав давати боєприпаси, півроку минуло, а війна триває. Є питання щодо розвідки. Але націлювання, яке зараз здійснюють українці, на мою думку, дедалі менше залежить від американської розвідки. Україна вчиться обходитись без неї. Україна чинить опір, і для Путіна це все ускладнює. Тому що він сподівався, що Трамп піднесе йому Україну на тарілочці. Та й Трамп був переконаний, що він зможе примусити українців капітулювати. Немає сумнівів в тому, що Трамп був переконаний, ми знаємо і бачили скандал в Овальному кабінеті, ми усі спостерігали за тиском Трампа на президента України Зеленського, загалом на Україну, але не вдалося президенту США зламати опір українського народу. І незважаючи на те, що Трамп не виділив жодного пакету військової допомоги, Україна продовжує боротися за свою незалежність, за існування українців та українського народу.
Щодо самого Трампу і його заяв стосовно російсько-української війни, то він зараз зосереджений на іншому. Він зосереджений, зокрема, на торгівельних війнах. Він заявив, що Сполучені Штати Америки припиняють всі торгівельні переговори з Канадою. Також Трамп намагається досягнути угоди з Іраном, і він заявив про можливість повторного удару по Ірану. Крім того, Трамп пообіцяв залагодити конфлікт з Північною Кореєю. Таким чином, ми бачимо, що Трамп надалі позиціонує себе в образі так званого миротворця і вирішує всі можливі чи неможливі конфлікти, продовжуючи в тому числі й торгівельні війни. І щодо Трампа хочу додати, адже є важлива новина. Це те, що демократи підняли питання в Сенаті, щоб обмежити повноваження Трампа стосовно Ірану. І очікувано, що Сенат Сполучених Штатів Америки відхилив спробу обмежити повноваження Трампа щодо Ірану. Сенат проголосував п'ятдесят трьома голосами проти резолюції, сорок сім висловились за. Є більшість і в верхній палаті представників, в нижній палаті представників, тому зараз дуже важко вплинути на президента США, на його політику, і потрібно ще очікувати десь півтора роки, поки будуть вибори в Конгрес. А далі ситуація може змінитися. Адже якщо Трамп втратить більшість у Конгресі, то відповідно законодавці вже можуть диктувати йому умови. Стосовно того, чи Трамп таки продасть Україні «Петріоти» і ракети до них, йому задали запитання журналісти, і Трамп заявив про те, що це можливо. Він допустив відправку ракет «Петріот» в Україну. Але, можливо, допустив, це все ще не рішення, тому очікуємо добрих новин і очікуємо того, що Трамп погодиться на те, що Сполучені Штати Америки продали Україні системи П П О «Петріот» і ракети до них, або хоча б ракети до них. Є заяви від наших дипломатів, зокрема від колишнього міністра закордонних справ України Огризка, що Україна може отримати п'ять систем П П О «Петріот», що нас очікують добрі новини. Але, незважаючи на такі сподівання, все ж таки очікуємо конкретних рішень і результатів. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Зараз в Німеччині йдуть певні такі дебати, деякі політики, вони пропонують канцлеру Німеччини Мерцу, щоб він встановив зв'язок з Путіним, щоб він розпочав з ним перемовини. І на це Мерц категорично заявляє, що він не має жодного наміру говорити з Путіним. Адже попередні спроби не призводили до деескалації ситуації, а навпаки. І загалом політика нового канцлера Німеччини Мерца, вона відрізняється від політики уже екс-канцлера Німеччини Шольца, і це безумовно добра новина для України. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.